Накладання турнікету впродовж однієї хвилини. Розкрийте турнікет. Протягніть уражену кінцівку крізь утворену петлю. Відклейте ремінь від липучки. Позбудьтесь усіх провисань ременя турнікета. Закріпіть ремінь, приклеївши його липучкою. Відклейте фіксуючу стрічку. Закручуйте вороток до тих пір, поки кровотеча не зупиниться. Розмістіть вороток під фіксуючою скобою, заклейте фіксуючу стрічку. Перевірте дистальний пульс. Переконайтеся, що кровотеча зупинена. Відклейте фіксуючу стрічку, розташуйте ремінь турнікета під скобами фіксатора. Закріпіть фіксуючу стрічку. Турнікет має бути накладений, кровотеча має бути зупинена.